Сьогодні ми приготуємо легендарні котлети по-київськи, які завоювали серця усіх, хто хоч раз їх куштував. Родзинкою цієї страви є соковите гаряче масло, яке витікає з котлети, щойно її розрізаєш. Беремо двісті грам вершкового масла кімнатної температури та натираємо до нього два зубчики чеснику. До масла додаємо нарізаний кріп та розминаємо масло, рівномірно все вимішуючи. Усі інгредієнти ви можете знайти в кінці та в описі під відео. На харчову плівку викладаємо масло, формуючи його у вигляді ковбаски, і ставимо у морозилку до застигання. Від великої частини філе відрізаємо мале філе, велике філе розрізаємо навпіл і ріжемо повздовж, не дорізаючи до кінця, так, щоб можна було відкрити філе як книжечку. Маленьку частину також розрізаємо навпіл. Накриваємо зверху пакетом або харчовою плівкою і відбиваємо з двох сторін. Але робимо це обережно так, щоб філе не порвалось. А поки підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і якщо спробували приготувати за цим рецептом, діліться враженнями у коментарях. Солимо та перчимо по смаку з обох сторін. Маленьке філе також акуратно відбиваємо з двох сторін, солимо та перчимо. І так повторюємо зі всією куркою. Масло витягуємо з морозилки та розрізаємо на рівні шматочки. Шматок масла загортаємо у маленьке філе, формуючи кульку так, щоб філе закривало повністю масло. Маленьке філе загортаємо у велике, формуючи котлету. Кожну котлету обмотуємо харчовою плівкою або перекладаємо у пакет і ставимо у холодильник на десять хвилин. Взбиваємо яйце, витягуємо котлети і паніруємо їх, спочатку обвалюючи в борошно, далі в яйце і в панірувальні сухарі. Якщо хочете отримати більш хрумку скоринку, тоді всі етапи повторіть ще раз. У пательню вливаємо багато олії для того, щоб зробити фритюр. Коли олія розігріється, перекладаємо котлети у пательню і обсмажуємо зі всіх сторін до золотистості.
На деко, застелене пергаментом, перекладаємо котлети. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і ставимо запікатися на десять-дванадцять хвилин. Готові котлети витягуємо з духовки та викладаємо на тарілку. Котлети ідеально поєднуються із картопляним пюре. Цей смак неможливо передати словами. У цьому рецепті ми використовували чотири курячих філе, сто грам борошна, двісті грам вершкового масла, сто грам панірувальних сухарів, нарізаний кріп, одне яйце та два зубчики часнику.